І всім привіт, друзі, з вами я, Сталкер Стрілець Саня, і мій сплячий напарник Сталкер Привид Іван. Як ви бачите, ми сьогодні знаходимося на барі. Так, ми, власне, я не збирався записувати те, як ми йдемо від кордону через смітник до бару, тому що нічого такого цікавого не трапилося. Коротше, друзі, доповідаю вам ситуацію. Як ви бачите, ось в мене документів ніяких нема. Так, ми їх передали бармену. І бармен, власне, сказав, що він передасть їх вчених, які займаються зараз конструюванням для нас, спеціально для нас, двох псішоломів. Псішоломи — це такі спеціальні пристрої, які надіваються на голову, і вони якби блокують всі випромінювання, яке, власне, буде випромінювати випалювач мозку. Так, ми сьогодні, власне, збираємося іти якось відключити його. Не знаю, чи в нас це сьогодні вийде, але ось як ви бачите, нам надали ось таку амуніцію. Мені ось видали ось таку гвинтівку, Скар. Іванові я там не пам'ятаю, що йому видали, він якраз он спить, не буду його будити. Багато ось аптечок, антираду. Нова, до речі, новий бронежилет. І, власне, ми зараз будемо збиратися і вже скоро відправлятися в дорогу. Так, ось, власне, ми прийшли, друзі, на армійські склади, нічого там знову цікавого не було, тому я не записував. Зустріли тільки один загін долгу, вони з нами привіталися, ми їм не збиралися казати, куди ми відправляємось, бо я б не знаю, як би вони відреагували, тому так. Ми, власне, знаходимося біля бази волі, так, Іване?
Да, все правильно.
Так, зараз ми, власне, будемо... А, ти щось їси. А, ти баранину їси.
Так, я.
Смачного. І зараз, власне, ми будемо йти в сторону радару.
Дякую.
Ми давно з тобою там не були. Ти пам'ятаєш, ми там розбили були бандитів і там влаштували табір, ні?
Так, і ти там ще на гітарі грав, до речі.
Так, було таке. Але цього разу, друзі, я гітару не взяв, тому грати...
Так.
Ух ти ж, нічого собі в тебе протигаз. До речі, а ти бачив, який мені видали?
Новий, так.
А ні, яке...
А ну.
Це ж ти мені, по-моєму, його давав, я його тобі чи...
Це я тобі віддав, так. Тобі тільки ось цей костюм дали і все, а це я тобі дав.
Але бачиш, які ми брутальні в протигазах обоє.
Але я брутальніше.
Ну це окей, це правда. Я тоді ліпше його зараз зніму, бо він мені зараз не потрібен буде.
А, і ще дивись, мені дали снайперку, правда, без приціла, це сумно.
О! Може, ти його десь знайдеш по дорозі кінець кінців.
І, коротше, оце, знаєш, вчора ж тебе рятував, так, це було вчора.
Ну, так.
Всю ніч не спав, оце сьогодні, пам'ятаєш, коли ти, я вже з просоння чув, як ти вітаєшся з глядачами, і я взагалі був убитий.
Так.
Оце ти сказав, щоб ми швидко йшли, то я ось поранену по шляху їм.
Так, перекусиш. Коротше, зараз дивись, перевіряй ще раз своє спорядження і будемо зараз обережно штурмувати цей бандитський табір, зрозумів?
Добре, добре, зрозумів.
Так, перевірив, все нормально.
Так, ходімо.
Окей, так, пішли тоді.
Швидко зачистимо швидко цей лагерь.
Так, нам треба сьогодні поспішити.
Ой, бачу, бачу.
О, я також.
Давай я правого, ти лівого.
Чорт.
А!
Так, я так далеко, не, в мене щось з міткістю не те.
Мінус, мінус. Добре.
Ні, я його не...
Ось ще один.
Так, є.
Все є. Так.
Більше немає їх. <gasps> Чекай, ззаду, мутант!
Бляха.
Є, фу. Ще один! Та ти що?
Ще один.
Звідки? Фу.
Потрібна там аптечка щось.
Ні, мене нормально, ні кровотечі, нічого нема, але... Ти бачиш? Звідки вони вилізли? Їх же ж наче не було.
Ну, можливо, тут знову ці якісь генерації мутантів. Так.
Так, фух, слава Богу, хоча б зачистили. Чуєш, я тобі пропоную забрати ось цю вибухівку.
Опа! Фу.
Де? Звідки?
О, там ще стояв, там де мутанти бігають.
Капець. Так, начебто я нікого більше не бачу. Так.
Мутант, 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 мутант.
Знову?
Вот. Да.
Де він?
Он стоїть. Та є.
Є, фу.
Та це капець який.
Ще один!
Так, подожди, мені це не подобається, я піду подивлюся, може там якийсь артефакт є. Який їх.
Так, і якщо його знайдеш десь, може він десь під землею закопаний.
Ух ти ж, господи! Давай, подожди, я закрию зараз. А в мене нема чим закривати.
Візьми якусь деревину добудь, я поки зараз прикриваю цей прохід.
Лізуть. А як ми тут могли спати тоді, якщо тут появляються самі?
Може тоді... Фу, може він тоді не такий активний був, цей артефакт.
Не знаю, все. От тепер от все.
Коротше, дивися, пропоную тобі зараз забрати ось цю вибухівку, яку ми знайшли. Ну, тобто, яку вони залишили, бо ми її не забрали, бо я думаю, вона нам пригодиться ще.
Добре.
Забери її ти.
Так.
Так, зараз я перекушу консервою.
Я у вибухівки просто ас.
Так. Забрав. Так, Іване, зараз ми будемо вже йти до радара, тому перевіряй знову своє спорядження, особливо аптечки і антирад. І будемо висуватись.
А до речі, зачекай, в мене ні того, ні того нема.
Так, окей, дивись, я зрозумів. Зараз я тобі дам наукові аптечки, тримай. Це спеціальний такий збалансований комплекс, вони допомагають добре як від поранень, так і від абсорбації радіації. Окей. Так, це...
ПНП.
Я не знаю, воно мені не потрібно, бо в мене вже є.
Ну тоді віддай мені, в мене нема. У мене ж типу противогаз без ПНП.
А.
Тому так, це.
Так. Давай тут.
О, я знаю, я зараз вип'ю, зачекай. Все, водичка, водичка, яка ще нікому не шкодила. Так, ну все, в принципі, можемо відправлятися.
Так, я думаю, вже ми можемо відправлятися на радар.
Фух, друзі, чесно кажучи, вам просто не переказати, через що ми щойно пройшли. Були просто купи монолітівців в проході до випалювача мізків, то що навіть не було часу вимкнути камеру і це все записати. Так, Іване, обстежуй обережно тут, що є. А. О, що ти там знайшов?
Аптечка тобі треба?
О, вилазь ось сюдою. Ось тут можна залізти.
Так, зараз я навіщось підібрав ще. Оце штуки. Все. О.
Я думаю, дивись, аптечку цю залиши про всяк випадок. У мене є просто ці звичайні і наукові. Але тим не менше хай будуть, бо хто його знає. Так, я зараз тоді ліпше вдягну свій протигаз із приладом нічного бачення, тому що зараз будуть деякі темні коридори. А що ти випив?
О. Я випив зілля.
А.
Тепер я теж бачу. У мене ж немає ПНВ на
Так.
противогаз.
Чекай. Так, тепер мені треба згадати, куди треба йти. Здається... Ні, не сюди. А, ні, сюди, сюди, сюди.
Мені здається.
Так, сюди. Обережно. Ні, сюди то... Не, обережно, сюди не падай. Обережно, обережно. Там лава, бачиш?
Ух ти ж йохан. Я бачу. Мак.
Магма. Так. Ух ти ж, капець.
Обережно, не падай, не падай.
Тут якась установка.
Так.
Обходь її.
Так. Тихцем, тихцем. Так. А куди нам?
Так, чекай, тут повинні бути... Сюди наверх, так. <gasps> Чекай! Щось я почув.
Що?
Чекай. Чекай, чекай, чекай.
О, мутанти, мутанти.
<gasps> Чорт! Фу.
Готово. Так.
Чекай, але там ще якийсь...
Так. Ух ти ж, господи, ще!
Це що? Фух.
Це, я так розумію, наподобі кровососа якийсь мутант.
Ну, це якийсь був начебто паук.
Ну, паук, але невидимий.
Так, за мною далі.
Угу, біжу.
Так, тут, по-моєму, пусто. Чекай, отут, мені здається, це сюди. Ні, тут склад.
Ні, нам сюди, напевно. Якийсь простір.
Так. Так, правильно йдемо.
О! Нам сюди. Ти де? Сюди нам?
Я ззаду. Так, правильно, треба сюди спускатись по цим сходам. Так, я згадав дорогу.
Ого. Інтуїція мене не підводить. О.
Так, ти правий. Ай. Так.
Що таке? Ти впав?
Та я впав, просто трохи забився. Та нічого.
Ой! А чекай.
Що таке? Кровотеча?
А, ні, все добре. Та ні, я хотів чхнути.
А.
Так.
Чекай, тепер.
О, там якийсь склад.
Пробий його, якщо можеш. Так, ось, до речі, власне, коридор, який нам потрібен.
Опа. Ух ти, тут куча аптечок.
Серйозно? Ой, чому я викинув свою гвинтівку?
Так.
Так, забирай тоді.
Аптечок і гранат.
Ого.
А в мене. А, ну добре, зараз. Так, оце от, так. Так. Тільки в мене все не влізе, тому доведеться тобі теж. Все, в мене більше не влізе.
Так, зараз я подивлюсь. Що тут лишилося? До речі, гранати є.
Гранати.
Так, до речі, знаєш, я можу покласти ось те, що не влізає, я можу покласти в рюкзак. У нас тут рюкзаки є, але ми їх не використовуємо чомусь.
Так я те. О, так, геніально. Ти просто геній. Я щось геть забувся. Все, я поклав. Слухай, так давай зараз. А ну, все просто приносимо.
Так, те, що мені не потрібно, я поки покладу сюди. Так.
Так, це мені потрібно. Так.
Так, начебто я пересортував свій інвентар. Так, ти готовий?
Так, зараз. Так, і все, я все поскладав. Зараз надіваю свій прекрасний, неймовірний рюкзак і можемо йти далі. Так.
Так, тепер за мною. Нам по цьому коридору. Але також оглядайся по сторонам, бо мало хто знає, знаєш.
Ну так, тут мутанти вже були.
Так, тепер наліво.
А, наліво.
Ану, обстеж цей склад чи що це? Так, начебто пусто.
О, скрині, скрині. Ой, артефакт.
Артефакт. Забирай тоді артефакт.
Ага, забираю.
Чекай тебе тут біля дверей. А, ти вже сюди зайшов. Так.
Так, там от.
Так, тепер
Ось, диви.
тут пусто.
На, може знаєш, що це?
Ух ти ж йо. Перший раз таке тримаю в руках. Так, це артефакт виверт. Мені здається, якщо вірити сталкерам, вони розказували, що цей артефакт, він трохи посилює, якби зміцнює твою шкіру. Тобто вона не така вразлива до цих, наприклад, укусів, порізів, там, зрозумів, від мутантів.
Ну, не знаю, якщо хочеш, можеш залишити собі. А, я.
Візьми собі ліпше. Так, ти готовий йти далі?
Так, я готовий.
Так, пішли. Обережно.
Все, ходімо.
Зараз аби... Чекай! Я чую якийсь звук мутантів.
Так.
Зараз тоді краще перезаряджуся.
А ну-ка.
Ану, йди вперед.
Ух ти ж, хай Бог милує.
Що там?
Два мутанти. Невидимі.
Це підвид павука.
Заходь.
Вони, типу, мають деякі властивості кровососів.
Тихо!
Чекай. Чорт, я взагалі нічого не бачу. Так, заберемося.
Так,
Ліпше заберемось звідси. Просто біжи за мною.
Добре, добре, давай швидко.
Так, ти тут? Окей.
Так.
Так. Дивись, ось ми, власне, в блоку головного управління.
Ти далі.
Угу. Дуже цікаво.
Обережно. Чекай, я чую такі якісь звуки, мене так вони лякають. Таке відчуття, що тут мутанти.
Та нормально. Так, я візьму пістолет. Так, чисто, чисто.
Я тоді буду ліпше ззаду йти. Прикривай мене.
Так. Ось нам сюди.
Так, власне, ось цей підйом останній такий.
Так, я візьму снайперку, все.
Чекай, я йду вперед тоді. Тут уже нам, по ідеї, нічого не повинно загрожувати.
Давай, давай. Так.
Так. Власне, так.
Сюди. О, очі.
Ось. Перший блок. Так, ти готовий? Зараз я буду його вимикати.
Так, я готовий, вимикай його.
Так, зараз я це заберу. Один, два, три. Так.
Опа. Є.
Чекай. А! А! Чорт, моя голова! Боже, чорт, моя голова! А! О, Іван!
Олександр. Тихо, тихо.
А! Боже, якісь голоси я чув.
Ах, Олександр.
А! Так болить, це жах.
Тихо. Тепер послухай мене. Ти мене бачиш, чуєш? Все нормально?
Так, але трохи важко бачити, бо щось мені в мозок наче дало. А!
Коротше, так і є, мозок дало. Коротше, це вже як перший раз ти знепритомнів, тому що там, хоча газу не було цього разу, ти просто взяв знепритомнів. Ти бачив якісь галюцинації, щось типу такого?
Я чув голоси в моїй голові. А!
Чорт. Коротше, я більше так не можу. Я тобі розказав про твій декодер. От я цю місію закінчу, я не можу тобі більше ризикувати. Тому, що ж, я тебе покидаю.
Але як ти без мене? Ти ж навіть цієї системи комунікації в енергоблоці не знаєш. Ти ж не знати, як ти туди пройдеш.
Я розберуся. Якщо на моєму шляху хтось стане, я це вирішу. Але ти зараз не в стані щось робити, тому відпочивай, кріпись.
Ну а як ти? Ти ж... Як? А, чорт!